Для того, щоб зробити резервне живлення для своїх домашніх роутерів, онотерміналів і всяких міні-комп'ютерів, які працюють на напрузі приблизно біля 12 вольт, дехто обирає такий пристрій, це блок живлення з можливістю підключення акумулятора. Він вміє заряджати акумулятор, отримувати з нього енергію, коли 220 вольт пропадає. Я спробую деякий час ним покористуватись, самий великий його недолік в тому, що в нього дуже маленький струм зарядки акумулятора. І ось тут повинен вам одразу сказати, що подібні блоки живлення робились абсолютно не для наших українських умов. Зазвичай такі пристрої використовують для охоронних сигналізацій як резервне живлення, і вони розраховані на те, що відключень буде дуже мало і вони будуть нечастими. Ну тобто електрику раз в місяць на кілька годин відключили, а у вас все продовжує працювати. І такі ДБЖ розраховують на роботу з акумуляторними кислотними батареями дуже невеликої ємності. Це досить маленькі акумулятори, ємність у них складає приблизно 6-15 Ах. Якщо ви розбирали якийсь ДБЖ комп'ютерний, то зазвичай саме такі акумулятори використовуються в комп'ютерних ДБЖ, і там теж зазвичай струм зарядки не більше 1 ампера. Блок, який я тримаю в руках, це така собі середня китайщина. Назву я просто не можу вимовити. Розрахований він на 12-вольтові акумуляторні батареї, і написано, що максимальну потужність, яку він може видати, це 120 Вт. Це з врахуванням тої потужності, яка буде йти на заряд акумулятора. Він в мене вже лежить півроку, я планував його використовувати з літій-іонним акумулятором 3S. Цю збірку я зробив досить давно, максимальна напруга на ній складає 12,6 вольт, тут використані звичайні літій-іонні акумулятори. Але справа в тому, що цей блок не захотів нормально працювати з цим акумулятором. Навіть при потужності 10-15 Вт споживання він вимикався рандомно, тобто міг пропрацювати півгодини від акумулятора вимкнутись, а міг пропрацювати 3 години і вимкнутись. Хоча ємності цього акумулятора повинно було вистачати при таких умовах годин на 10. Тож він лежав на поличці, припадав пилюкою до того моменту, поки я не вирішив спробувати з іншим акумулятором. Літій залізофосфатний акумулятор 4S, ємність 15 Ах. На тестах з цим блоком такий акумулятор віддав 144 Вт години при потужності споживання 60 Вт. Якщо ж потужність споживача буде меншою, то цілком можливо, що цей літій залізофосфатний акумулятор видасть приблизно 180 Вт годин. На AliExpress ця моделька 120 Вт коштує 19,8 долара. В його характеристиках написано, що струм зарядка акумулятора не більше пів ампера. А в моделі, яка розрахована на 180 Вт, струм зарядки складає 1,5 ампера. І от, на жаль, що при наших відключеннях що пів ампера, що 1,5 ампера, особливо великої різниці не буде. Я повністю розрядив акумулятор, поставив на зарядку приблизно на 12 годин.
І потім знову акумулятор поставив на розрядку. І от акумулятор віддав всього-навсього 40 Вт годин. Тобто цей блок за 12 годин залив всього-навсього 40 Вт годин, що є досить мало. 180 ватний блок живлення за 12 годин зарядив би приблизно на 100-120 Вт годин. Що пів ампера, що 1,5 ампера досить замало, тож я буду використовувати зовнішню зарядку. Я також чудово розумію, що обов'язково будуть коментарі, що ці китайські блоки живлення – це дешеві копії блоків живлення від Meanwell. Це досить якісний виробник, він теж виробляє блоки живлення з можливістю підключення акумулятора і використання як ДБЖ. Але там так само струм заряду батареї складає пів ампера для 120 ватної версії. На аліекспрес є ще одна торгова марка MZMV. І от блоки живлення, що зовні, що всередині, ну дуже схожі. Але якщо подивитись на дросель, то можу сказати, що MZMV трішки якісніше зроблені, ніж той блок, який лежить в мене на столі. І про якісніше я маю на увазі, що зроблені вони якісніше аж на $1. Тобто і то, і то досить дешевенькі китайські блоки. Але тим паче свою функцію вони виконують. Характеристики у MZMV заявлені точно такі самі: пів ампера на заряд акумулятора. Це на 120 ватній версії. На 180 ватній версії там йде 1,5 ампера на заряд акумулятора. Зверніть увагу, який дросель використовується на цьому блокі живлення. Ну тобто лише по дроселю можна сказати, що ці блоки живлення зроблені трішки дешевше, ніж MZMV. Коротко про сам блок живлення. На виході ви отримаєте нестабілізовану напругу. При живленні від мережі 220 вольт на виході буде більш-менш стала напруга. Але як тільки живлення перейде на акумулятори, на виході у вас буде напруга від 10,5 вольт до приблизно 14 вольт. Є захист від розряду акумулятора, якщо напруга буде менше 10,5 вольт, то блок живлення буде вимикати і акумулятори. І це дуже добре, бо багато хто побивав свої кислотні батареї тим, що вони заходили в перерозряд. Такий широкий діапазон вихідної напруги може досить негативно впливати на роботу якоїсь техніки. Наприклад, деякі роутери можуть починати перезавантажуватись, але, як показує практика, більшість 12-вольтових роутерів чудово працюють на напругах від 6 до 15 вольт. Але як себе буде поводити оптичний термінал чи міні-комп'ютер, абсолютно невідомо, бо кожен міні-ПК, наприклад, може вести себе, ну, як захоче. Але якщо до виходу підключити підвищувач і знижувач напруги, то можна отримати стабілізовану напругу 12 вольт. А тепер трішки про сам блок живлення. Це імпульсний блок живлення. Елементна база тут використовується досить середньо. На вході стоїть скляний запобіжник, є термістор для того, щоб гасити пускові струми, немає варістора для того, щоб гасити високу вхідну напругу, є фільтр на X-конденсаторах, Y-конденсаторах та дроселі, діодний міст стоїть без радіатора, перемикач 220 вольт 110 вольт – це скоріше не так як перемикач, як замикач. Перемикач 110 вольт на 220 вольт – неймовірно шкідлива штука.
За допомогою цього перемикача діодний міст переводиться в режим подвоювача напруги. І якщо ви випадково переключите на 110 вольт і подасте на вхід 220 вольт, то на виході ви отримаєте не 310 вольт, а мабуть десь під 400-450 вольт. Шим-контролер використовується досить відомий UC3845. Він керує мосфетом, і цей MOSFET подає високу напругу на трансформатор. На сайті Кіріча знайшов дуже схожу схему. Який шим-контролер тут використовується, це в принципі не має значення. Саме головне, що принцип роботи точно такий самий. Для контролю напруги на виході використовується невелика схема на TL431. І змінювати напругу на виході можна за допомогою одного резистора. Ось цей резистор, і за допомогою цього резистора можна змінювати напругу на виході. Операційний підсилювач LM358 використовується для того, щоб, по-перше, зробити індикацію заряда-розряда, а по-друге, контролювати струм. І ось теоретично, якщо знайти ось цей резистор і змінити його номінал, то можна таким чином збільшити струм на виході. Але ж знову, який максимальний струм можна тут отримати, цим питанням я не займався. В деяких джерелах написано, що максимальний струм можна отримати не більше 1,3 ампера. Тож пів ампера чи 1,3 ампера, скажімо так, різниця для мене невелика. Тим паче в моєму господарстві є ось така плата, за допомогою якої я можу на акумулятор заливати до 5 ампер. Якщо напруга на вході цього пристрою пропадає, то реле перемикається на живлення від акумулятора. Перемикання відбувається досить швидко, і зазвичай такі пристрої, як роутери та ОНУ-термінали, не помічають цього перемикання. Для того, щоб напруга з акумуляторів не потрапляла назад на трансформатор, використовуються два досить потужні діоди Шоттки. І саме наявність цих діодів Шоттки дає можливість до акумулятора під'єднати зарядний пристрій і заряджати його від зовнішньої зарядки. Перше, що потрібно зробити перед включенням, це переконатися, що вимикач стоїть на 220 вольт. До блока живлення під'єднав 220 вольт, але поки що акумулятор не підключаю. Зараз до акумуляторних клем під'єднав мультиметр, вмикаю 220, на виході блока живлення 13,8 вольта, на виході акумуляторів 13,4 вольта. Цього трішки замало для літій-залізофосфатних акумуляторів, бажано, щоб було якраз 13,8. За допомогою потенціометра виставив 13,8 вольт, на виході блока живлення 14,3 вольта. На виході 13,8 вольта, як тільки акумулятори зарядяться до 13,8 вольта, зарядка буде зупинена. Вимикаю 220 вольт і під'єдную акумуляторну батарею. Вмикаю. Якщо акумуляторна батарея заряджена, то блок самостійно споживає біля 3 Вт. Якщо ж акумуляторна батарея заряджається, то блок в такому випадку буде споживати 7-8 Вт. На 40 хвилин дав навантаження 20 Вт.
Єдиними елементами, які так досить сильно розігрілися до сотні градусів, це три потужні резистори. Трансформатор нагрівся до 60 градусів. Навантаження в 20 Вт цей блок витримує без будь-яких перегрівів. Навантаження 70 Вт давав на півгодини. Резистори як були нагріті до сотні, так вони нагріваються до сотні градусів. Якщо вам здається, що я пальцями доторкаюсь до плати, то, на жаль, проблема в тому, що камера встановлена зверху. Повірте, мої пальці знаходяться на дуже безпечній відстані. Дросель нагрівся до 72 градусів, трансформатор нагрівся до 67 градусів. Наступні півгодини споживання 105 Вт. Резистори нагріваються точно так само, дросель нагрівся до 80 градусів, трансформатор розігрівся до 85 градусів. Заявлена потужність блока живлення 120 Вт, але це знову ж з врахуванням струму зарядного на акумулятори. Тож навантаження в 105 Вт цілком достатнє навантаження. При вимкненні 220 вольт електронне навантаження не помітило якогось великого стрибка напруги, тобто можна заявити, що і роутер, і онушка не помітять такого перемикання. А от як себе поведе міні-ПК, в першу чергу це залежить від міні-ПК. При споживанні 20 Вт із зарядки батареї блок живлення споживав 31 Вт. При потужності споживання 70 Вт із зарядкою акумуляторної батареї блок живлення споживав біля 90 Вт. При потужності споживання 105 Вт із зарядки акумуляторної батареї блок живлення споживав з мережі 126 Вт. Якщо 220 вольт вимкнути і заживити споживача від батареї, то нагрівається лише радіатор на одному з діодів Шоттки, нагрівається він до 50 градусів, але потужний резистор, який стоїть на самому виході, також розігрівається до сотні градусів. Якщо заряджати акумулятор від зовнішньої зарядки, то блок живлення аж ніяк цього не помічає. Настав час робити висновки. Я аж ніяк не очікував, що він буде спокійно віддавати 105 Вт і при цьому не перегріватись, але корпус металевий і металу тут достатньо. Але справа в тому, що я не планую його використовувати з великим навантаженням, бо роутер, онушка і міні-ПКшка будуть споживати десь приблизно біля 15 Вт. Якщо у вас такий пристрій є і ви його використовуєте, напишіть, будь ласка, про свій досвід в коментарях. І якщо в відео ви побачили якісь помилки, будь ласка, теж пишіть в коментарях. І не забувайте читати описи під відео, бо зазвичай в описах під відео я потім через деякий час дописую, якщо були виявлені якісь помилки, ну або ж дописую результати тестів. Мінусами є те, що досить маленький струм заряду, але це досить легко виправити додаванням зовнішнього зарядного пристрою. Але тут саме головне, щоб ваш акумулятор був розрахований на такий струм. Свій літій залізофосфатний акумулятор я можу заряджати легко струмом 5 А.
У таких блоків живлення є також просідання напруги в залежності від споживача. Якщо споживач буде досить потужний, то й просідання напруги також буде досить велике. Тож якщо у вас буде великий споживач, але слабенький акумулятор, то акумулятор точно не зможе віддати всю свою ємність. Але, наприклад, у випадку з літій-залізофосфатними акумуляторами це навіть дуже добре, бо літій-залізофосфатні акумулятори бажано використовувати у вікні від 30% заряду до 90% заряду. Щоб розібратись з коливаннями напруги на виході від 10,5 до 15 вольт, можна скористатись підвищувачем напруги для того, щоб з 10,5 підвищити, наприклад, до 17 вольт, і знижувачем напруги для того, щоб з 17 вольт знизити до 12 вольт. Ця парочка легко зможе працювати з потужностями до 60 Вт. А якщо такі великі потужності не потрібні, то можна скористатися досить простенькими і дешевенькими підвищувачами та знижувачем напруги. Посилання на них я обов'язково дам. На аліекспрес є ще ось такі пристрої. Це два пристрої в одному, і підвищувач, і знижувач напруги. Вони мають радіатор і досить великий вхідний діапазон напруг від 8 до 40 вольт. Максимальна потужність такого пристрою від 60 Вт до 360 Вт. Але я скористаюсь іншою платою. Це односторонній зарядний пристрій, його можна підключати до джерела живлення від 6 до 35 вольт, і на виході за допомогою Power Delivery тригера від 12-вольтового блока живлення можна отримати потужність до 36 Вт. На цьому я майже буду закінчувати відео. Зараз я все встановлю в серверну і почну самий довгий тест, наскільки вистачить цих акумуляторів. І ось на цьому моїй почерківці залишилося додати, що в описі під відео ви також знайдете посилання на телеграм-канал і телеграм-чат. Якщо у вас є будь-які питання, ви можете задавати їх в телеграм-чаті. І от в результаті довготривалого тесту стало зрозуміло, що моє обладнання нормально буде працювати годин 12. Але потім сталася маленька халепа. При зниженні напруги на вході плати до 10,8 вольт ця плата на виході почала віддавати 9 вольт, а не 12. Роутер і ОНУ термінал працювали нормально, а от сервер на міні ПК вимкнувся. І ось на цьому дійсно все.